Для себе відкрив лайфхак, як за 2 години зробити більше роботи, ніж за весь день роботи в офісі. Беру ось тут каву, це перший крок. Другий крок — це сідаю десь далеко, щоб мене ніхто не відволікав, і сконцентровано працюю. До речі, є такий прикол, що я вічно роблю нотатки на ось таких листочках. Вони потім губляться і так далі. Тому я вирішив з цим боротися ось таким чином. Купив собі такий блокнот, і в мене кожна сторінка буде відведена під окремого покупця. Тобто ціла сторінка виключно для одної людини, щоб я нічого не забув. До речі, є ось така квартира з балконом прикольним біля Велеса. Повністю зроблений ремонт, крім кухні й крім меблів. Є гардероб, є санвузол. Ось так вона виглядає. Непогана квартира, до речі, зараз от буду її відправляти людям. 59 тисяч за 43 квадрати. Кому треба швидко заселитися, можете розглянути. Напишіть мені плюсик, я вам її відправлю.